Вельмишановний Володимир Антонович, з великою радістю вітаємо вас у день вашого народження та посилаємо найсердечніші вітання разом із щирою молитвою, щоб всемогутній Господь благословив вас. Ваше життя і праця є великим даром для людей, за який сьогодні славимо Господа та бажаємо вам великої духовної радості у вашому служінні на благо жителів прекрасного нашого міста Дубна. Великих вам Божих благословень, добра і миру, міцного здоров'я на многії благії літа.